Заздрісний погляд. Людина формує знання про навколишній світ на основі побаченого. Тому зоровий контакт є важливим засобом комунікації. Ми весь час спостерігаємо один за одним і тлумачимо реакцію один одного. За допомогою здорового контакту ми намагаємось розглядати приховані таємниці зовнішнього світу. Утім, речі не завжди є такими, яким здаються. Усміхнені обличчя можуть приховувати ненависть, а дружелюбний на вигляд сусід може бути членом таємної терористичної організації. Очі називають дзеркалом душі. Колись вірили, що повний ненависті погляд опоганює об'єкт споглядання, оскільки йде прямо з отруєної людської душі. Недоброзичливий погляд викликав жах. Вірили, що зурочити може кожен. Бувало, вірили також, що зурочити можна лише раз глянувши. Оскільки люди споконвіку були переконані, що боги слідкують за їхніми вчинками, розвинулось також уявлення про те, що за нами аналогічно слідкують і інші сили. Дуже боялися, коли зла людина втуплювала в когось свій погляд, адже вважали, що її попутав лихий. Вірили, що причиною недоброзичливого погляду була заздрість. У народі казали, що лихе око переслідує всіх успішних і красивих. Вважали, що коли заздрісна людина бачить щось красиве, вона спрямовує на нього вибух своєї ненависті. Заздрість і жовчність виливаються у бажання нашкодити тим, у кого все гаразд. Особливо боялися косооких. Вірили, що розкосі очі заздрісні й облудні. У цьому був переконаний як простий люд, так і вчений. Еразм Роттердамський навіть стверджував, що розкосі очі вказують на те, що людина плете інтриги. Колега Еразма, філософ Френсіс Бекон, вірив, що ознакою заздрісної людини є те, що вона дивиться на інших скоса. Ми досі переконані, що людина, яка негативно до нас ставиться, дивиться на нас кривим оком. До підлесників ставилися з підозрою. Якщо хтось виявляв ввічливість, були причини стверджувати, що таким чином заздрісна людина прикриває прокляття. Якщо керуватись цією логікою, похвала є лицемірством. Навіть коли людина виявляє ввічливість щиросердно, їй потрібно бути насторожі, оскільки можуть подумати, що вона заздрісна і будь-коли може кинути недоброзичливий погляд. Лихе око відвертали, навмисно применшуючи своє становище.
Коли людей запитати, як їхні справи, більшість уникне прямо заявляти, що у них все гаразд. Вони швидше використають перефрази, аніж дізнаються в своєму щасті. Удачу, заздрість, невдачу завжди пов'язували із забобонами. Хвалитися своєю удачею не рекомендували, бо існувала небезпека її втратити. Хто удачу має, най її ховає, каже давнє прислів'я. Тому краще ніколи не хвалити надто вразливу людину. Особливий страх і підозри в багатьох культурах викликало, коли на дітей заглядалися з надмірним захопленням. Також об'єктами заздрості були люди, які мали владу, правителі. Ті, зрозуміло, боялись поганих думок підлеглих і магії, за допомогою якої на них могли наслати прокляття. Необхідно було знайти способи, щоб нейтралізувати людську заздрість. Однією з причин виникнення римських сатурналій була потреба втихомирення підлеглих. Під час святкування світ перевертався догори дригом і правителі ставали блазнями. Хоча б раз на рік вони могли розчистити простір від поганих думок. Коли підлеглі висказували все, що мали на думці, правитель намагався мінімізувати те, що могло б становити об'єкт таємного прокляття. Якщо підозрювали, що хтось має лихе око, його погляду всіма способами намагались уникнути. У «Молоті відьом» зазначено, що існують відьми, які можуть зачаровувати суддів одним лише поглядом. Під час судів над відьмами в сімнадцятому столітті погляду тих, кого підозрювали в відомстві, боялись настільки, що заводили їх у залу суду задом наперед. Вірили, що око могло наслати смертельні хвороби променем світла. Оскільки очі мали надприродну силу, спрямована на жертву світлова енергія могла бути небезпечною для життя. Незважаючи на здогад, що світло входить в око, але не виходить з нього, віра в магічну силу лихого ока все ще міцна, особливо в культурах Середземномор'я. Надто ласий погляд викликає в інших страх і навіть агресивність, особливо якщо його об'єктом стає незнайома людина. Одним з найефективніших способів нейтралізувати погану прикмету або вплив лихого ока є плювання. Грецький філософ Теофраст розповідає, що коли забобонний бачить божевільного або смертельно хворого, він здригається і плює собі за комір. Римляни, своєю чергою, плювали тричі, перш ніж дозволяли незнайомцю поглянути на новонароджену дитину. Слина має магічну силу. У Новому заповіті сказано, що Ісус повернув незрячому зір, плюнувши тому в очі. За давніх часів плювання вважали одним із способів принесення жертви богам.
Оскільки слина походить із рота, вірили, що вона містить у собі часточку душі того, хто плює. Через магічну силу слини плювалися також під час заприсягання та підписання договорів. Звичай силачів плювати на руки перед застосуванням сили бере початок саме звідси. Те, що спочатку було священним ритуалом, згодом перетворилось на спосіб захисту від лихого ворожого ока. Вважали, що плюванням можна прогнати відьом і завдати нищівний удар ворогу. Коли це вдавалось, плювали в бік ворожого дому і ворогу на ноги. Око – сильний символ. У грецькій легенді Медуза була крилатою істотою з зміями замість волосся на голові. Казали, що її погляд був настільки страшний, що кожен, хто її бачив, перетворювався на камінь. Картина Караваджо.